Раніше дорогами України займалась одна структура. Вона була і замовником ремонтних робіт, і їх виконавцем. Аби запобігти корупції під час тендерів, держава свого часу вирішила розділити цей підрозділ на дві частини – служба автомобільних доріг та Автодор. Проте розподіл відбувся лише офіційно. Дві структури до сьогодні перебувають у тісних зв'язках і не лише тому, що виконують фактично одну роботу, але й часто борються за спільну справу. Як у Хмельницькому, де два управління занепокоєні ймовірним призначенням на посаду керівників чужих для галузі людей.
І не треба нам нав'язувати когось. Ми за те, щоб наші керівники, фахівці керували цією галуззю.
Керівництво було у нас наше професійно, яке грамотне в цьому ділі, щоб мали навики дорожньої служби всі. І свої люди. У нас в колективі є своїх людей достатньо.
Із зверненням, у якому працівники навіть вписали прізвища тих, кого вони хочуть бачити на посадах керівників, вони ще раніше ходили до голови обласної ради.
Є прізвище. Це Гнедюк Петро Іванович, нині діючий голова Хмельницького облавтодору, і його зам Гурман Васі... Володимир Васильович.
Іван Гончар у своїй відповіді пообіцяв посприяти.
Ну, стомат-поліклініки було вибрано керівника.
Власне, свою позицію він підтвердив через декілька днів. Обласна рада вже двічі дослухалась до побажань трудових колективів.
У нас було вибрано керівника зубної поліклініки, ну, стомат-поліклініки, було вибрано керівника е, театру Данчука, і ми, в принципі, довіряли колективам. В принципі, якщо у вас є рішення колективу, скажімо так, на підтримку певного керівника, ми не будемо проти.
Проте рада та її голова не вирішують питання такого призначення. Цим займається губернатор, який спершу подає кандидатуру в Укравтодор і вже в Києві призначають начальника на місце. Леоніда Пруса люди таки дочекались. Він викликав делегацію з п'яти представників до свого кабінету. Журналістів не пустили. Радник голови облдержадміністрації знайшов залізний аргумент. Пресу не запрошували. Чому не можна, поясніть?
Ні, нічому не можна. Ну що, ну вас же ж не запрошував е, ніхто.
Я не зрозумів, тепер по запрошенню ходять до губернатора?
Е, я думав, а що він, він на роботі.
Журналісти.
Якщо буде в нього інформація, то я думаю, що він надасть.
Ми також.
Та й все. Нема там якихось. Ні.
Нас люди запросили, вони зайшли.
Ну, вийдуть, розкажуть вам.
У приймальні Леоніда Пруса стоїть портрет людей, які не так давно загинули на Майдані, в тому числі за те, щоб до чиновників могли зайти усі, без їх запрошення. Це так, до слова. Тим не менш, спершу автодорівці вийшли з кабінету голови із новиною, що той просить день, аби подумати. Проте після того, як до губернатора зайшов один із тих, кого підтримують працівники, вирішення питання перенеслось на сімнадцяту годину.
Зелінський Олександр Адамович, директор облавтодора Гнедюк Петро Іванович і я, головний інженер Гурман Володимир Васильович, заходимо до губернатора, по суті, вирішено питання. Тому що вони до нього, Зелінського він знає, а Петра Івановича Гнедюка він не знає.
А ми до цього часу будемо чекати в установленому місці для вирішення питання по суті.
Зустріч розпочалась орієнтовно о сімнадцятій тридцять. Проте ставлення до людей та й до знімальної групи залишилось незмінним. Тих, хто прийшов, в кабінет голови запрошували по одному. Камері знову сказали «стоп». Тепер до голови не можна, бо він працює. А перед цим може вийти і сказати, чому не можна нам там бути?
Думаю, вийде. Е, він має кожен раз виходити.
Ну, в даний момент потрібно, щоб він вийшов.
А коли він буде роботою займатися?
Це одна хвилина. Він може спокійно займатися роботою, коли ми там будемо.
Ну, то
Власне, першим вийшов директор облавтодору Петро Гнедюк. Людям він розповів, що губернатор готує подання на Київ тих кандидатур, які йому запропонувала громада. Потрібні лише біографічні довідки.
Пропозиція від Леоніда Івановича підготувати звернення, підготувати біографічну довідку, значить, відповідно, мені і вам.
Вона тут є на місці.
Кадрові призначення не єдина проблема автодорівців. Їм уже три місяці не виплачують заробітну плату. Лише кілька днів тому люди отримали половину зарплатні ще за січень цього року. Про її розмір мова не йде. Працівники хочуть, аби хоча б ті гроші вчасно виплачували.
Вчора п'ятдесят відсотків зарплати дали за січень місяць, а за ці місяця люди ще зарплати не мають зовсім.
А ще дорожники стурбовані ймовірним скороченням трудових колективів. Рішення Кабміну в цілях економії зменшити персонал держслужбовців може торкнутися і цієї сфери.
Скорочення нам іде з нашої Укравтодору. двадцять-двадцять п'ять процентів. Хочуть скоротити робочих місць.
У нас там пішло зараз наказ пішов, щоб за скорочення двадцять п'ять відсотків. Ми хотіли б, щоб люди залишились на своїх місцях.
Проте, схоже, за закритими дверима про це не говорили, адже першочерговим люди вважали все ж кадрові призначення.